Неймовірно смачні домашні ковбаски в сушарці. Спробуйте і будете в захваті. Вітаю вас, друзі, на кулінарному каналі KindrasLife. У мене вже є одне відео, де я готував смачні джерки з яловичини в сушарці. А сьогодні будемо готувати смачні домашні ковбаски. Для приготування домашніх ковбасок будемо використовувати куряче філе. У мене ось такий гарний шматочок курячого філе. Для цікавості, скільки воно важить, ми зараз зважимо, а потім посчитаємо кінцевий вихід продукту, скільки буде вже сушених ковбасок. А також нам знадобляться спеції. І спеції я буду використовувати чорний та духмяний молоті перці. Також я взяв трішки мускатного горіху, а ще я взяв сушений часник та паприку. Ну і, звісна річ, нам потрібна буде сіль. Поки я буду зважувати куряче філе, ви не забувайте ставити лайк та підписуватись на мій канал. Мені важлива ваша підтримка. Дякую. Так от, давайте зважимо. Так, включаємо віси, калібруємо їх і беремо куряче філе. Шматочок філе заважив у мене 492 грами. І процес приготування розпочнемо з того, що ми його нарізаємо шматочками, а далі нам його треба буде подрібнити на фарш. Можна це робити за допомогою м'ясорубки, але краще робити через блендер. У мене є блендер, тому нарізаємо шматочки довільної форми, так, щоб просто можна було сюди його покласти. І будемо робити фарш. Чим мені подобається блендер, то це тим, що він м'ясо подрібнить на фарш на мілку фракцію. Куряче філе добре перебилося в блендері. Якраз виходить така собі однородна маса, це дуже добре. Ми її викладаємо в миску. І сюди додамо зараз спеції і посолимо. Перемішуємо спеції з солью. Фарш зі спеціями потрібно добре вимісити для того, щоб волокна переплілися між собою, і коли ми будемо формувати ковбаски, вони у нас не розвалювались. Це дуже важливо. Тому добре вимішуємо десь хвилин 5 фарш зі спеціями. Після цього миску накриваємо або харчовою плівкою, або пакетом.
щоб воно не обвітрювалось. І відправляємо в холодильник на годину-півтори для того, щоб м'ясо промаринувалося, пропиталося ароматами спецій, і після того будемо готувати ковбаски. Ставимо в холодильник. М'ясний фарш дозрів, і тепер наша задача сформувати з нього ковбаски. Для цього я буду використовувати такий от кулінарний шприц, можна використовувати кулінарний мішок. А якщо немає, то можна взагалі використовувати будь-який поліетиленовий пакет, зробити в ньому проріз. І от наша задача за допомогою шприца зробити, сформувати ковбаски і викласти їх на сушарку. Давайте починати. Ковбаски ми успішно сформували, накриваємо сушарку кришкою, виставляємо температуру 70 градусів і включаємо сушарку. Ковбаски будемо сушити десь біля 5 годин. В процесі будемо дивитися, яка ступінь їхньої висушеності. Можливо, трошки більше часу знадобиться, можливо, менше. Ковбаски в мене вийшли товщиною біля 1 см. Тому давайте починати готувати, в процесі будемо поглядати. І ще такий нюанс. Піддони я буду міняти місцями, робити їхню ротацію. Той, що був зверху, піде на низ, той, що знизу наверх. Ну, для того, щоб ковбаски просушувалися більш рівномірно. І так, давайте починати готувати. Пройшло 5 годин, домашні ковбаски дозріли в сушарці, готові. Я їх попередньо зважив, получилося 183 грами готового продукту. На вигляд вони виглядають дуже апетитно. Давайте подивимось на ступінь гнучкості, які вони, чи не пересушені. Домашні ковбаски просушилися, в той же час вони в міру сухі, такі як потрібно. І давайте попробуємо, що ж вийшло на смак. Ковбаски на смак такі ж чудові, як і на вигляд. Що можна сказати? Вони получились в міру солоні, такі, як я люблю. А ступінь солоності ви вже регулюєте по своєму смаку. Якщо любите більш солоні, то додайте більше солі. По спеціях, що можна сказати? Спеції вигідно підкреслюють смак курячого м'яса. У мене ковбаски получились такі більш з мускатним присмаком. Також чувствується тонкий смак сушеного чеснику. Сушений чесник, він трошки по-іншому діє. Якщо взяти свіжо нарізаний, свіжо Натертий часник, то він буде мати більш такий різко виражений аромат, а сушений часник, він такий більш м'який. Тому в поєднанні з мускатним горіхом, ну і, звісно річ, чорний та духмяний перець, які невід'ємні атрибути м'яса, вони дали ту композицію, яка вигідно підкреслює цей смак. Ну і паприка також додала свої нотки і певний колір. А якщо ви будете використовувати копчену паприку, бо в мене була звичайна, то у вас ковбаски можуть вийти з ароматом копченості. В будь-якому разі додавайте ті спеції, які подобаються вам. І тут є поле для вашої фантазії, для експериментів. Пробуйте, експериментуйте з різними спеціями і можете отримувати смаки. Я вам показав основу, принцип приготування. А далі вже, як кажуть, пробуйте і дивіться те, що вам подобається, те і спеції додавайте. А що можу сказати? Домашні ковбаски в сушарці мені сподобались. Раджу вам приготувати за цим рецептом хоча б один раз. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з друзями. А я вам бажаю гарного настрою та всього найкращого.